У Вінниці з'явиться вулиця Степана Бандери. Замість Глінки буде Скорика, вулицю Комарова перейменують на Каденюка, а ще буде вулиця Єдності, Юрія Левади та генерала Трейка. Таке рекомендаційне рішення ухвалила Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки. Щоб рішення вступило в дію, його має ухвалити виконком міської ради та депутати під час сесії. Нові топоніми мають увіковічнити пам'ять про воїнів, котрі загинули за нашу незалежність на фронтах сучасної російсько-української війни.
Сьогодні одностайно Рада підтримала це рішення про те, що вулицю Льва Толстого серед місті Вінниці перейменувати в честь Степана Бандери. Ну, насамперед, це рішення людей, тобто, якщо це хлопці, які жили на тій вулиці і сьогодні вони загинули, захищаючи нашу незалежність на фронті сучасної російсько-української війни, то, власне, в їхню честь ціла низка таких найменувань, зокрема, у тих прилеглих до Вінниці селах, де мешкали ці хлопці. Одна з вулиць була названа в честь воїнів-добровольців, зокрема, в честь генерала Шаповала, нашого контррозвідника вінничана, була названа вулиця, і ціла низка інших відзначень. Зокрема, до речі, і героїв минулого, так, генерала Трейка. Це один з 9 генералів Української повстанської армії, 80 років якої ми відзначаємо цьогоріч на державному рівні. І от в честь нашого земляка, який родом з Вінниччини, з-під Погребищ, теж сьогодні була названа вулиця у Вінниці.
У перелік на перейменування ввійшли також пропозиції від мешканців приєднаних територій. Загалом змінити назву мають 52 об'єкти, рівно 26 у Вінниці і стільки ж у довколишніх населених пунктах.